двадцять одна вантажівка вирушила з Дніпропетровщини на схід України. Колона везе сто вісімдесят тонн гуманітарної допомоги жителям Луганської і Донецької областей. У переліку найнеобхідніше – харчі, питна вода, засоби гігієни і товари для дітей. Організатори кажуть, що зібрали і придбали усе за добу за кошти з урядового резервного фонду. Вантаж супроводжують офіцери і солдати Держслужби з надзвичайних ситуацій. Фахівці запевняють, зроблять усе, аби забезпечити доставку важливого вантажу до місця призначення – міста Старобельськ. Це не перший вантаж, який направляє Дніпропетровська область у регіони, де українські війська і добровольці воюють із терористами. Як відомо, гуманітарні колони вирушили також з Києва і Харкова. Всього на схід мають доправити майже сімсот сімдесят три тонни допомоги. Зовні усі автомобілі позначені національною символікою і прапорами України.
Более шестидесяти восьми наименований. Это все продукты питания и все, что необходимо для первоначальной гигиены человека. В городе Старобельске мы передаем это все Красному Кресту, а Красный Крест уже непосредственно доставляет в зону АТО для населения. Это в первую очередь для тех городов, которые освобождены, для того населения, которое сейчас находится в таких сложных ситуациях.